Чому собаки розкидають землю таким чином лапами після того, як помітять? Ну, дуже просто. Перша причина — це помітка території, що я тут був або це моя територія. Друга — це комунікація, коли собаки таким чином дають понюхати свій запах іншим собакам, і інші собаки скидують у це напруження між собаками, яке виникає, щоб зрозуміти, е, хто ти, якої статі, який запах в тебе. І, до речі, у собак між подушечками лап є е, залози пахові, і саме вони, коли шкрябають землю, вони цими залозами розкидують цей запах, підсилюючи свою е, мітку, да, і даючи іншим собакам можливість понюхати. Але е, є ще одна важлива причина, яку я вже по своєму досвіду і по цьому саме відео, подивіться, тут же ж немає землі і немає що розкидувати. Тому собака це робить для підсилення своєї значимості, статусу, авторитету перед іншою собакою. Тобто вона після того, як це зробила, вона становиться сміливішою, наглішою, і це інша собака бачить, і вона буде якісь дії вже робити, дивлячись на цю ситуацію. Отак. Так, ці дії забороняти не треба, просто знайте, що це значить. І ще я хотів вам сказати про мітки. От коли собаки діляться мітками, коли вони попісали, да, інша собака нюхає, то за допомогою міток собаки можуть дізнатися про вік, тобто яка собака віком, ста, стара чи молода цуценя, чи помірного віку. Далі вона, вони можуть дізнатися стать, чи це сучка, чи це кобель. Вони можуть дізнатися про стан здоров'я, якщо собака хвора чи не хвора, розумієте? Вони можуть також за допомогою міток емоційний стан дізнатися, тобто собака перезбуджена, налякана. І останнє, що мені сподобалось, собаки можуть по міткам а, зрозуміти соціальний статус. Соціальний статус – це собака, яка, наприклад, дуже холерична, сильна, домінантна, да? Та, яка, ну, або труслива, наприклад, м'яка характером, недомінантна. Да? Тобто по цим міткам, по цьому статусу собаки вже і розуміють, як себе вести по відношенню до цієї собаки. Вау!